Знову різниця. Класична технологія та технологія No-Till. Ми вже приїхали на початок вересня, там, де ми робили об'єктивні рішення по класичній технології. А зараз трохи зайде оператор і покаже, що з собою показували. Це отака от шляпка була. Ну, як ви бачите, тобі ж маленькі струпалики. Тобто, от ось вам розвиток кореневої системи, імпортна селекція. Ну, тут соняшник був по соняшнику. А зараз зараз зайдемо ми е, в нашу Сінгенту, тобто три, третій рік у нас no-till. Заходимо, знову таки, це третє вересня, Дніпропетровська область, Синельниківський район, Синельниківщина. А зараз ми заходимо вже на no-till, е, який е, дає змогу ще розвиватися соняшнику. І, звісно, no-till три роки не може бути настільки вражений від цього всього. Но тут ми бачимо вже отакий соняшник. Тобто, дивіться, стерня, вона утримала вологу, бачите? І ґрунт, гляньте, який. Ну, тобто він не пісок. І на зараз покаже оператор в рядок, отак от трохи спуститься і покаже. Оце і самі шляпки. Тому це третій рік соняшник по соняшнику. Тому робіть висновки, що потрібно знати для того, щоб спека, аномалія, нестача вологи щось робила в кращу сторону на ваших полях. Думка на те, щоб просто переходити на no-till, вона об'єктивна. І на зараз ось вам показник, третій рік, сонях по соняху. Я скажу, що є різниця. Звісно, це не супер-пупер врожай. Ну, якщо ми зберемо тут, а ви напишіть в коментарях, скільки тут ви бачите потенціал по врожайності. А ми нам саме цікаве, на зараз так оператор покаже, тобто тридцять сім гектар, скільки ми зберемо. Все добре.